Я записав відео про те, скільки є запасу вологи в Україні, і на рефармі, ось був рефарм буквально на днях у Львові, і на рефармі дуже багато людей до мене підійшло: Богдан, а що ж тепер робити? Як же ж тепер розрахувати норму внесення азоту? Да? Якщо в нас менше вологи, ніж зазвичай, як нам тепер ну, більше добрива давати, менше добрива давати? Як це можна якось логічно порахувати? Та й під минулим відео на Ютубі, де я розказував про кількість вологи, також ви прийшли в коменти і написали, що давай про розрахунок. І е, дійсно, я хочу дати розрахунок, але зараз я хочу дати вам саме логіку, да, того, як це працює. І щоб ви могли на основі цієї логіки підставити свої конкретні цифри, да, і зробити конкретний розрахунок. Отже, який алгоритм, да, як від наявності вологи в моменті зараз в сезоні, да, перейти в норму азоту, яку потрібно внести, тобто її зменшити або збільшити. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Фермери приходять до нас з питаннями, з проблемами, ми придумуємо, як їх вирішити. На виході ви отримуєте сервіси, да, за рахунок яких ви можете стати краще, заробити більше. Всі необхідні посилання знайдете під цим відео. Отже, алгоритм, як це все рахувати, яка логіка? Перше, у вас має бути, або ви маєте прямо зараз порахувати врожайність. Давайте на прикладі пшениці. Да? От, якщо зараз стоїть питання в лютому чи там на початку березня кидати, скільки азоту кидати по мерзлоталому від вологи, наприклад, да? То окей, у вас має бути розрахована, або ви маєте зараз порахувати планову урожайність вашої пшенички, або ячменю, ріпаку, алгоритм той самий. Да? Ви маєте порахувати планову урожайність на основі багаторічних даних. Вони рахуються через транспіраційний коефіцієнт. Багаторічні дані – це п'ятдесят років. Да? Треба викачати архів погоди за п'ятдесят років, його нормалізувати і на основі нього побудувати свою планову урожайність. До речі, ми розказуємо на курсі Фермер два нуль, як це зробити, а зараз працюємо над софтом, да, який може це порахувати автоматично. До речі, пишіть в коментах, що хотів би побачити софт, і, можливо, ми його будемо анонсувати десь на протязі місяця, і ви зможете стати альфа-тестером. Окей, менше з тим, повертаємося до алгоритму. Перше, у вас має бути планова урожайність на основі багаторічних показників. Ну, наприклад, там, на півдні України це там п'ять тонн пшениці. Я вам зараз ось покажу, як на прикладі там планової урожайності далі перейти в азот. Тому що Перш за все, в нас є планова врожайність, яка виходить з тепла, ґрунтових умов і опадів. Окей. От, а далі під планову врожайність ми рахуємо, власне, азот. Тобто перший пункт – це порахувати планову врожайність, другий пункт – розрахувати під планову врожайність потребу в азоті. Ось зараз на скріншоті ви бачите, що під планову врожайність п'ять тонн потрібно сто тридцять кілограмів по діючій речовині азоту. Якщо це конкретно на півдні, то, мабуть, це би виглядало наступним чином, що там тридцять п'ятдесят є в ґрунті, потім двісті кілограмів сульфату амонію, це приблизно ще там сорок два кілограма, от, і, і ще потім по Бузніцькому сто кілограмів селітри, і якісь там ще дві підживки по п'ять кілограмів карбаміда. І ми, в принципі, набираємо там сто десять — сто двадцять кілограмів, тобто майже всю необхідну потребу на п'ять тонн, а то й на шість, да, якщо так гарно заряджати. Це так, отак би виглядало би підживлення на півдні під планову врожайність п'ять тонн. Тобто, ще раз, по алгоритму, перший крок – це, власне, планова врожайність, другий крок – розрахунок потреби азоту і прийомів його внесення. І третій крок в нашому алгоритмі – це апдейт по волозі в моменті. Да, типу, чим більше, чим менше від середньої багаторічної. Тобто, якщо ви там не з півдня, а якщо ви, наприклад, там з Волині, да, тобто з Полісся якогось, от, і у вас планова врожайність, там, наприклад, сім тонн. Да, і під сім тонн ви розумієте, що там має бути фаза така, вологи має бути от стільки, зараз в моменті, да, накопиченої, а ви зробили зріз ґрунту, а, а, визначили скільки вологи, а, і розумієте, що окей, вже не на сім, а вже, типу, я буду зменшувати планову врожайність, тому що там фаза паршива, вологи мало, треба зменшувати планову врожайність. Тобто ми не йдемо перескакувати, да, сразу із вологи в азот, да, а ми спочатку оцінюємо кількість вологи. Да. До речі, наступне відео буде про те, а як зробити цей, власне, зріз ґрунту, який алгоритм, да, як провести фермеру, агроному зріз ґрунту зараз на пшеничці в себе в полі. Отже, третій пункт в нашому алгоритмі – це апдейт по волозі в моменті. Да? І четвертий пункт – це вже коригування планової врожайності від фактичної вологи. Тобто у нас є планова, да? І ось в четвертому пункті ми коригуємо. Да? Тобто, якщо вологи трошки більше, ми встановлюємо трошки більшу планову врожайність. Якщо вологи в ґрунті трошки менше, ми зменшуємо планову врожайність. І, відповідно, як наслідок, п'ятий пункт – це вже коригування кількості азоту, яку ви будете використовувати. Тобто, якщо у вас планова врожайність була там сім тонн, і вам треба було вальнути там сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів ДВшки азоту, а ви дивитесь, опа, все засохло, наприклад, як зараз там Вінниччина, Хмельниччина, Житомирщина, да, все засохло, нема вологи в ґрунті, дощ не впав, все погано. Ми зменшуємо планову врожайність із семи тонн на п'ять, да, і нам треба вже докомпенсувати там не сто п'ятдесят — сто шістдесят азоту, да, а нам треба там сто десять докомпенсувати. І відповідно ми дивимося, ага, у нас там мала бути селітра чи кас, да, і ми дивимося, окей, касу мало бути там двісті п'ятдесят, да, давайте зменшуємо його там на сто сімдесят. Ось, саме так працює цей алгоритм. І навпаки, якщо ви побачите, що зараз, до речі, там Київська, Черкаська область, там навпаки дуже гарний запас вологи. От. І там, якщо планова урожайність, наприклад, була шість в когось господарстві, то її можна збільшити на сім. Да? І таким чином ми розуміємо, що ось на одну тонну нам треба більше дати азоту. На одну тонну це приблизно там двадцять кілограмів діючої речовини азоту. От, відповідно, якщо ви бачите, що є запас по вологі, є потенціал, гарна фаза, гарно розвинута культура, і ви бачите, що є потенціал отримати не шість тонн, а сім, то добавте там десять-двадцять кілограмів діючої речовині, зробіть собі зазор по азоту. Благо в тому, що азот в порівнянні там з попередніми двома роками став сильно дешевший, да, і двадцять кілограмів по діючій речовині це буде якийсь там всього-навсього кілограм п'ятдесят-шістдесят касу. Тобто це не так і вже й багато, да, і по грошах не так дорого, але збільшиться можливість отримати більший потенціал урожаю, бо якщо типу азоту не дати, то він же ж ні звідки не візьметься. От. Тому саме так я бачу цей алгоритм, як від запасів вологи зараз по факту перейти в кількість азоту, збільшувати її чи зменшувати. Да? Тобто ми не перестрибуємо етап з плановою урожайністю, нам через нього треба йти. І якщо це не суб'єктивна чиясь думка, ну я думаю, або роби так, або на тобі срібна куля, а на тобі там чарівна пігулка, а саме математично, да? Бо я якраз і займаюся тим, що перевожу агрономію з філософії в математику. Да? А, от, якщо математично це йти, то алгоритм виглядає ось так. В ньому є п'ять пунктів, кожен із яких ми з вами тільки що проговорили. До речі, для тих, хто додивився відео, даю вам промокод, як зі знижкою отримати курс «Ефективний азот». Там три години відеоматеріалів за один вечір буквально можна передивитися і повністю розібратися, як працює азот в сільському господарстві. Переход там з амідної в амонійну, потім в нітратну, що таке інгібітори, в якому добриві яка форма, скільки взагалі треба азоту, коли він по фазах, по кожній з основних шести культур має вноситися. Тобто все дуже там вижимка, дуже такий концентрат потужний про азот для фермерів. Цей курс коштує сто баксів, ви можете купити його з величезною знижкою. Лінк, щоб скористатися цим промокодом, буде під відео. Ну і від себе ще нагадаю, що на маркеті зараз працює програма «Добрива додому». Да, це ви можете отримувати собі добрива додому з безкоштовною доставкою по там, ціні, така, є, така як є в імпортера, да, або виробника на заводі, з безкоштовною доставкою до вас додому. А, ну а наступне відео, нагадаю, буде про те, як зробити зріз ґрунту, який буде алгоритм, щоб дізнатися, а скільки ж є по факту зараз вологи в ґрунті. Велике вам дякую, що дивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.